Товари на ярмарку вражали своєю різноманітністю та оригінальністю. Придбати хотілося усе, аби лишень гаманець дозволяв. Ярмаркувати з'їхали звідусіль. Пані Галина приїхала з Львівщини. Від асортименту вишиванок ручної роботи розбігались очі. Жінка говорить, українці стали частіше купувати національний одяг, аби показати, що ми єдина неділима нація. Торгів як таких не було, зате атмосфера свята просто зашкалювала.
Вишиванки, гарна сьогодні погода, тому і вишиванки приміряють, міряють, дивляться, купляють. Мені подобається ваше місто. Здоров'я найбільше, злагоди, миру, тепла, любові. Нехай цей, нехай цей край залишається таким приємним, таким привітним, як він є.
Підготувався до ярмарки і пан Василь з Коломиї. У Хмельницькому вперше. Сподобалось місто та привітні і щедрі хмельничани. Каже, зима на носі, тому й вишиванки не дуже купують. Інша річ – вироби із натурального хутра та з карпатським колоритом. І хоча ціни високі, його товар – хід сезону.
В даний час вже сезон закінчується з вишиванками, що ну, купляють трохи. Більш теплі речі. Мужчина, так. Поздравляю їх з святом, всіх хмельничан, здоров'я, успіхів, миру в світі. Всього найкращого. Да.
А загалом можна було придбати усе, чого душа бажає – прикраси, картини, ляльки-мотанки, обереги, мед, товари на будь-який смак та за ціну. Черги були біля кожної ятки. Хмельничани також мали змогу побачити цікаві виставки робіт майстрів народного рукоділля. Перехожі вітали один одного із святом та у такий нелегкий час бажали усім мирного неба над головою.
Бажаю в першу чергу миру на нашій землі. Бажаю, щоб в кожного свої мрії збувалися, такі найзаповітніші. І щастя.
Шановні хмельничани, ми вас вітаємо з Днем міста, з цим прекрасним днем, щоб всі були щасливі і щоб все було хорошо. Мирного неба, мирного неба над, над, над Хмельниччиною, над Україною.
Бажаю, по-перше, миру, благополуччя, любові, здоров'я, всього найкращого, і щоб на нашій землі, на нашій Україні на кінець був мир і всі люди жили щасливо.
Шановні хмельничани, хочу привітати вас з святом міста, побажати вам всього самого найкращого, успіхів, удачі, миру, злагоди, сімейного благополуччя і щоб на нашому, на нашій Україні був мир.